Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Знову з усіх щілин, можна так сказати, заговорили про контрнаступ. Ну, давайте подивимось, власне, коли я не буду дивитись, скоро. Давайте так питання поставимо. Чи до кінця травня місяця ми побачимо звільнення якихось населених пунктів? Я вже розклади робив, воно має бути. Ну, давайте в лоб питання задамо. Ну що, поїхали? Отже, скажіть мені, будь ласка, чи Збройні сили України до кінця травня місяця цього року звільнять якісь населені пункти від окупантів? Хай скажуть руни правду. Пуста руна падає. Гебо. Маннас. Наутіс. А ну гаразд, ще одненько. Вуньо перевернута. Ну, дивіться. Ну, загалом більшість рун позитивних, так. Так, має бути таке. Ну, дивіться, перше ж падає пуста руна. Мені натякають, ну, поменше туди лізь, куди не слід. В даному випадку. Хоча це і про вищі сили також. Вони з нами, вони допоможуть. Ну, ось, до речі, дивіться, як партнерство, відповідно, падає. Так, руна партнерства. Ну, крім того, що це і дари, і ось падає вищі сили. Ну, дари, зрозуміло, це не лише про вищі сили, це і про поставки всякого різного цікавого, так? Дуже цікавого, судячи з усього. Угу, ну, і, відповідно, приховані поставки. Ну і от допомога вищих сил також. Нам зараз все на користь, що називається, будь-яка допомога не завадить, а тим паче від вищих сил. Дивіться, падає руна людей. Ну, це от, власне, і є Збройні сили України, інші сили оборони. Ось таким от чином. Угу. Ну і ось падає руна долі. Тобто так, однозначно так. Так судилось, так має бути. До травня місяця ми побачимо вже рух саме явний, всім уже очевидний рух Збройних сил України. Ну і на кінець падає все-таки Вуньо. Ну, тобто, ну ця руна, до речі, про випробування говорить. Тобто це не так, знаєте, що прям легка прогулянка і там день-два, що називається, і Крим захопили. Ні, це трошки не так буде виглядати. Але стрімкі дії будуть, так, і доволі красиві. Ну, це я потім говорив, що для себе дивився. Не все можна давати на широкий загал, розумієте? Ось. Вищі сили і тут про це також натякнули.
Дивіться далі. Ну і падає все-таки вуньо перевернута. Тобто, ну, якісь сумні новини будуть. Ну, зрозуміло, які втрати. Тобто атака, хоч і спланована, хоч і підготовлена, це все рівно збільшення втрат, так чи інакше. Ну, на жаль. Ну, але загалом, в принципі, картина хороша, позитивна, мені подобається. Добре, такий коротенький розклад буде, експрес. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі і нехай щастить!